Друзі, мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря у Лізі Чемпіонів сезону 2019-2020 років. Четвертий тур група С на стадіоні Максимір. Загребський Динамо у себе вдома приймає донецький Шахтар. 3-3. Бойова нічия у Загребі. І сьогодні я, друзі, хочу згадати цей просто якийсь неймовірний взагалі матч. І давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. По-перше, нагадаю, що це була група С. У цій групі були такі команди, як Сіті, Атланта, Шахтар та Загребський Динамо. Відповідно, Сіті віддавала одразу ж першу позицію у цій групі. Ну, а Динамо Загреб, Шахтар та Атланта з'ясовували б стосунки за другу позицію. Тому що шанси, я вважаю, усіх трьох команд були абсолютно рівними. У Шахтаря перед початком цього матчу було 4 залікових пункта. У першому турі гірники програли Сіті 0-3, потім перемогли Аталанту в неймовірному матчі 2-1 на останніх секундах. Потім з загребським Динамо у Харкові команди розписали бойову нічию 2-2. Ну і відповідно у Шахтаря було 4 залікових пункти у пасиві. Динамо Загреб у першому турі Атланту вони перемогли. Потім програли Сіті. Потім була нічия з Шахтарем, ну також, відповідно, 4 залікових пункта у пасиві. Друзі, а тепер давайте безпосередньо про сам матч говорити. Бєліца, головний тренер загребського Динамо, 3-5-2. Стартова розстановка у хорватської команди. Лівакович у воротах, Періч, Ділавер, Тіафіль Катрін, трійка захисників, Дані Ольмо, Мора, Адемі, трійка півзахисників, Ліавац, Стоянович, латералі, Петкович та Оршич у нападі. Це стартова розстановка загребського Динамо. Шахтар Донецьк 4-2-3-1. Стартова розстановка в української команди. Головний тренер команди Луїш Каштро, Андрій П'ятов у воротах, Микола Матвієнко, Сергій Кривцов, пара центральних захисників, Додо Ісмаїлі по флангах, Алан Патрік, Тарас Степаненко, центральні опорні півзахисники, Віктор Коваленко, центральний атакувальний півзахисник, Марлос Тайсон по флангах та Жуніор Мораєс вийшов грати у нападі. Це стартова розстановка української команди. Друзі, ну а тепер давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну, що я вам можу сказати? В принципі, дуже-дуже хороший старт від української команди. Початок був, знаєте, такий, в принципі, можна сказати, що рівний. Не можна сказати, що в Шахтаря була якась певна перевага. Не можна, в принципі, сказати, що у загребського Динамо також була перевага. Тобто рівний абсолютно матч. Обидві команди показали дуже хороший футбол.
Ось, ну і ось вона, 13-та хвилина матчу. Шахтар взагалі дуже здорово ця атака, знаєте, пройшла по правому флангу. Дуже здорово ця атака пройшла по правому флангу. Жуніор Мораес виконує дуже хорошу передачу. Алан Патрік пробиває з близької відстані в ближній кут та відкриває рахунок у матчі 1-0 на користь української команди рахунок. Ну і Алан Патрік у потрібному місці та у потрібний час знаходиться. 1-0. Рахунок у матчі було відкрито. 1-0 донеччани повели. Дуже вдалося забити швидкий м'яч. Ось, ну і справді, взагалі-то дуже здорово ця атака взагалі-то пройшла в Шахтаря. Дуже здорово, і справді. І, друзі, сам же Алан Патрік цю атаку розпочав. Ну і Жуніор Мораес, Жуніор Мораес дуже здорово прострілює. І 1-0 Шахтар попереду. Після забитого м'яча у Динамо Загреб пішли непогані моменти. Петкович, пригадується, пробивав непогано, Андрій П'ятов його удар витяг. Але в кінці кінців хорвати відіграються на 25-й хвилині. Ідеальна подача до штрафного майданчика, ідеальна подача від Теофіля Катріна, ідеальна подача. Петкович пробиває головою, Петкович та забиває Петкович. 1-1. Петкович перестрибує у повітрі футболіста української команди. Вдається виграти боротьбу Тараса Степаненка. 1-1 Петкович. Петкович, ось, до речі, удар Петковича. Ось це емоції Алана Патріка. 1-1. Загребське Динамо. Рахунок у матчі команда з Загреба зрівнює 1-1. В цілому матч був доволі таки напруженим, доволі таки рівним. Що у загребського Динамо були хороші нагоди, щоб забити, що у Шахтаря. Другий тайм. Другий тайм розпочинається з того, що у загребського Динамо був супер шанс. Оршич, якщо не помиляюся, саме він вийшов на ударну позицію, наносив удар. І поперечка врятувала Шахтар від пропущеного голу. Поперечка, друзі, поперечка рятує Шахтар. Поперечка рятує Шахтар. До речі, друзі, на другий тайм Шахтаря вийде Маркос Антоніо, Дентіньо, ТТ. Вийде Шахтаря. Іванушець, Кендзьор, Гіра вийдуть із загребського Динамо. Ну і ось вона, 74-та хвилина матчу. Ось вона, 74-та хвилина матчу. Суддя показує другу жовту картку Моро. Моро, який отримав першу жовту картку на 41-й хвилині. На 74-й хвилині він отримає другу жовту картку, і вона стає для нього другою. Це червона картка. Шахтар залишається у більшості. Друзі, Шахтар залишається у більшості. У Шахтаря там одразу ж був супер шанс, щоб забити, коли Якщо не помиляюся, Жуніор Мораес грудьми скинув м'яч на Миколу Матвієнко. Микола пробиває в упор, але не забиває, не забиває Микола Матвієнко. Супер шанс був Шахтаря, щоб забити. А потім Марлос порушує правила, Марлос не встигає, Марлос отримує другу жовту картку. Першу Марлос отримав на 73-й хвилині, і Марлос на 79-й хвилині залишає українську команду меншості. Тож догравали команди 10 на 10. І ось вона, 83 хвилина матчу. Загребський Динамо йде в позиційну атаку. Петкович дуже здорово ставить корпус. Тут як тут підхоплює м'яч Іванушець, виходить на ударну позицію, пробиває в дальній кут Іванушець! Та забиває, забиває Іванушець. 2-1. Друзі, 2-1. Друзі, 2-1. На користь хорватської команди рахунок, друзі, 2-1. Цей м'яч надломив українську команду. Після цього пропущеного м'яча Шахтар ще втретє пропустить, 89-та хвилина. Дані Ольмо по правому флангу прострілює на порожні ворота. Андрій П'ятов намагається м'яч забрати в руки, але не вдається Андрію П'ятову цього зробити. І тут як тут Адемі пробиває порожні ворота, м'яч від стійки залітає в сітку воріт української команди. 3-1 на 89-й хвилині матчу. І здавалося, що це все. І здавалося, що це поразка вже буде зараз української команди. Ну а загребський Динамо, відповідно, здобуде дуже важливу перемогу до свого пасива. 3-1. Ось і на емоції футболістів загребського Динамо. Суддя дуже багато компенсував. Дуже багато суддя компенсував до завершення, відповідно, основного часу. 5 хвилин компенсував суддя. Здавалося, що шансів вже у Шахтаря немає. Але Шахтар не здається. Українська команда продовжує атакувати. Спочатку, напевно, шанс був у Жуніора Мораеса. Жуніор Мораес влучив у стійку воріт. Але в кінці кінців Шахтар заб'є. Шахтар заб'є. Віктор Коваленко з лівого флангу зробить ідеальну подачу. Жуніор Мораес виривається, Жуніор Мораес пробиває головою, забиває гол! Жуніор Мораес! Один м'яч відквитав Жуніор Мораес. 3-2! 3-2! Рахунок на користь хорватської команди. Але надія з'явилася. З'явилася надія. І ось Шахтар Донецьк іде в останню атаку. Тоді вже прибіг Андрій П'ятов, Тайсон. Тайсон дуже здорово по лівому флангу вривається. І спочатку мені здалося, що на Тайсоні було порушення правил. Суддя потім... Суддя призначає пенальті. Друзі, суддя призначає пенальті. Пенальті! Вдається заробити українській команді. В останній же атаці гірникам вдається заробити право на пенальті. Тайсон падає, і суддя призначає саме на падінні Тайсона пенальті. Але потім суддя передивився систему відеоповтора.
А фол-то на П'ятові там був, друзі. А фол та був то на Андрії П'ятові, тому що була відмашка. Була відмашка. Теофіль Катрін відмахнувся від Андрія П'ятова. Це абсолютно чистий пенальті, де ще є жовта картка футболіста загребського Динамо. І ось він, останній шанс. ТТ встановлює м'яч. Кульмінаційний момент даного матчу. ТТ розбігається, пробиває дальній кут та забиває гол! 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 3-3! 3-3, друзі! Донецький Шахтар робить неймовірний камбек в матчі проти Загребського Динамо 3-3 у Загребі. Що це взагалі за розв'язка? Донецький Шахтар! Донецький Шахтар! Переломили! Переломили хід цього поєдинку. Українська команда переломила цей матч. 3-3! Друзі, 3-3! Неймовірно важлива нічия! Неймовірно важлива нічия на той момент часу була. І яка нічия? З неймовірним камбеком! Фантастика, фантастика, друзі! Це просто якийсь неймовірний абсолютно матч. Шахтар більше бив по воротах, Шахтар більше володів м'ячем, 9-15 ударів, 5-8 ударів в площину, 40-60 контроль м'яча, 2-2. Це в нас кутові. В принципі, друзі, якщо дивитися статистику матчу, то нібито Шахтар мав все-таки перемагати, так здається, да? У Шахтаря більше володіння, і ударів, і моментів, але в принципі ні. В принципі, це рівний матч, друзі. В принципі, по гольовим шансам рівний матч. Але браво українській команді! Бравісімо українській команді! Те, що команда руки та не опустила, а продовжила грати і забила два голи. Неймовірний, друзі, матч. 3-3, друзі. Що думаєте взагалі то ви з приводу цього матчу, якщо у вас є бажання, можете написати в коментарях. Друзі, я вам дякую за увагу. Пригадали ми цей неймовірний матч. Динамо Загреб Шахтар 3-3. Друзі, фантастика! Просто фантастика. Друзі, бережіть себе. Бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей.